Просто геніальне порівняння, що таке лід-магніт, яке зрозуміє просто кожен нарешті. І я не можу це відкладати, хочу розповісти прямо зараз, так як є. Лід-магніт в інфопросторі – це як хліб для магазина. Тобто це така річ, яка приводить клієнта до вас. І в цей час, поки ви обираєте хліб, ви можете познайомитись загалом з магазином, з його асортиментом і полюбити якість цього базового продукту. Тобто може бути різна взаємодія з цим хлібом або лід-магнітом. Ви можете просто підійти і подивитися: о, великий асортимент, класно розкладено по поличкам, смачно пахне, достойна ціна, не перевищена, супер. А можете прийти, взяти той гречаний багет, намастити вдома на нього, закохатися в нього і кожен раз ходити за цим гречаним багетом. Ось цей лід-магніт буде найкращим провідником, який змусить вас ходити до цього магазину постійно та купувати взагалі всі продукти у цьому магазині. Зазвичай прийнято вважати, що лід-магніт в інфопросторі – це якийсь непотрібний чек-лист, списочок, який можна засунути в одне місце. І зазвичай так воно і є. І це просто накопичується, часто навіть не відкривається, але це проблема воронок. Якщо в вашій воронці немає взаємодії, а є лише, відправила і готово. Це не воронка, це просто, не знаю, все одно, що кидати хліб вгору в надії, що голуб його зловить і з'їсть. Це абсолютно не воронка. І на мою думку, що найкращий лід-магніт будується на базі відео. Тобто, що я маю на увазі? Звичайно, це може бути урок, це може бути якась розповідь, це може бути якийсь чек-лист в форматі відео, але головне, щоб взаємодіяти, запустити знайомство з максимальною кількістю точок дотику, з голосом, зовнішнім виглядом, з рухами, взагалі з подачею інформації, така, яка є у людини, в принципі, в житті. Знаєте, оці всі рілсики – це все нарізки, відпрацьовані тексти і так далі. А будь-яке відео там довше 2-3 хвилин – це передає інтелект людини, її освіченість, її досвід, як вона швидко формулює свої думки, як вона доносить інформацію, наскільки це цікаво. І тільки це справді може в більшій мірі передати Справжність, не щось завчене, не прочитане по субтитрам. Оце те, що я відвожу очі, тому що я думаю, я згадую, я пояснюю, я спілкуюсь з вами як тет-а-тет. Але ж ви відчуваєте, мені постійно на мої відео присилають зворотній зв'язок, який я сама ж і запитую. Я постійно питаю, знайшовся час подивитися відео? Ну, для мене це важливо, це не просто якийсь хід. Для мене це реально важливо, щоб я робила краще, щоб я зрозуміла, чи не роблю якусь річ взагалі марно. Я не хочу витрачати час на те, що нікому не потрібно. І це логічно, і це нормально. І ми з вами в Діректі, в Ютубі, в Інстаграмі, ми люди. Ми перш за все люди. Ми не повинні переходити на ці взаємовідносини як робот з роботом. Він надіслав, ми проігнорували. Він надіслав, ми заблокували. Ні. І ось такі лід-магніти, запаковані в воронки, де є справді спілкування і інтерес, щоб вам це було актуально. І це є ефективним маркетингом і просуванням загалом. Це те, що нас знайомить і зводить один з одним, щоб був цей меч. А взагалі сідає сонце, вже майже темно. І я забула сказати, що це Ira Pirkhal, я маркетолог, це мій канал, на ньому є ще цікаві і корисні відео. Підписуйтесь, залишайте комент, які теми вам цікаві, які інструменти вам розкрити, щоб я не робила чогось зайвого, а зробила те, що ви давно шукаєте і вам потрібно. Дуже вам дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь і до нових відео.